На цій карті епізодично підписані значні міста світу: Париж, Буенос-Айрес, Сідней, Шанхай. При цьому в Україні підписано відразу три міста: столицю Київ, Харків, друге найбільше місто, і Кам'янку. Ця карта називається «Післявоєнна нова карта світу для встановлення нового світового морального порядку». Вона була опублікована у Філадельфії у 1942 році, а розроблялась ще раніше, наприкінці 1941-го, коли Японія тільки готувалась напасти на США, а Німеччина вже захопила більшу частину Європи, Україну і просувалась до Москви. Але на цій карті вже були показані розгромлені Німеччина, Італія та Японія та багато інших цікавих передбачень. Автор цієї карти Моріс Гомберг. Про нього практично нема жодної інформації у мережі, крім того, що він був російським євреєм, який емігрував у США. Цю карту він розповсюджував своїми силами, публікуючи її у журналах до 1944 року. Зараз її можна знайти на сайті Бібліотеки Конгресу США. Критичні і конспірологічні дебати довкола неї тривають дотепер. Але для чого автор, який передбачив багато результатів Другої світової, наніс на карту невелике містечко в Україні з населенням 10 тисяч жителів? Кам'янка Черкаської області не має жодного значення у світовій політиці, а у історії вона відома хіба що зв'язком з декабристами. Але, думаю, мова тут не про цю Кам'янку. Власне, на карті написано англійською «Каменка», і схематично вона розміщена у центральній Україні. Враховуючи єврейське коріння автора, мені згадалось прізвище одного з головних рабинів юдейської організації Хабад в Україні – Камінецький. Шмуель Камінецький – головний рабин Дніпра та Дніпропетровської області. Загалом це доволі поширене єврейське прізвище. Не знаю, від якого саме міста воно походить, але на Дніпропетровщині є місто Кам'янське. З 1936 до 2016 року відоме як Дніпродзержинськ. Історія міста дійсно має зв'язок з єврейською громадою. Врешті я знайшов на сайті Федерації єврейських громад України статтю, де у англомовному варіанті Кам'янське називається саме Кам'янка, як і на карті. У цій статті йде мова про перейменування у 2016 році однієї з вулиць міста на честь сьомого і останнього любавицького ребе, голови Хабаду Менахема Менделя Шнеєрсону. На цій вулиці у 2008 році була побудована синагога, точна копія світової штаб-квартири Хабаду у Нью-Йорку, синагоги 770. Хабад має значний вплив у світі, його члени вхожі до президентів багатьох країн.
Зокрема, і до президентів США. Ось вони у Трампа, Обами, Буша молодшого, Клінтона, Буша старшого, Рейгана. Ось вони у 60-ті роки з Робертом Кеннеді, братом президента США Джона Кеннеді, та з Франкліном Делано Рузвельтом молодшим, сином президента США Франкліна Делано Рузвельта старшого. У 1928 році через гоніння більшовиків Хабад переніс свій центр з СРСР до Латвії, потім до Польщі, а після початку Другої світової у 1940 році до США, у Нью-Йорк. Саме тоді, у 1941 році, карта Моріса Гомберга була розроблена і у 1942 опублікована у Філадельфії, порівняно недалеко від Нью-Йорка. Моріс Гомберг наніс на цю карту місто, якого там просто не повинно було бути – Кам'янське, де зараз знаходиться точна копія головної синагоги Хабаду у Нью-Йорку. Можливо, це просто було рідне місто автора і ніякого більшого зв'язку тут нема, хоча я в цьому сумніваюсь. Але все одно залишається головне питання до цієї карти – це передбачення чи план? Чому автор активно намагався просунути цю карту, залишаючись невідомим широкій публіці? І чому вона стала настільки популярною? Хтось вважає, що ця карта є диверсією нацистської Німеччини, щоб розсварити союзників через показане явне домінування США. Хтось вважає, що це просто спроба дилетанта гадати на кавовій гущі, бо на карті є очевидні хибні прогнози. Наприклад, на ній присутні такі дивні об'єднання, як Сполучені Штати Південної Америки або Союз Африканських Республік. Але інтеграційні процеси у Африці та Південній Америці дійсно відбуваються. Врешті, у 2002 році був створений Африканський Союз, куди входять всі країни континенту. А у 2004 році Союз Південноамериканських Націй, куди ввійшли майже всі держави континенту, включаючи найвпливовіші. Більше того, карта і допис до неї передбачив створення прообразу Європейського Союзу, Сполучені Штати Європи, розширення зони впливу СРСР у вигляді країн Варшавського договору, створення єврейської держави, єврейська земля, з усіх сторін оточеної мусульманськими арабськими країнами. Навіть СРСР, який на карті показаний впливовою силою, по суті досі існує, оскільки РФ є його офіційним правонаступником Організації Об'єднаних Націй. Він, ніби злий дух, втративши свою фізичну форму, намагається відновити її у запланованому для нього вигляді через війну, яка в тому числі йде зараз і на нашій землі. Все ж на карті є прорахунки.
Наприклад, Фінська чи Іранська Радянські Соціалістичні Республіки, демілітаризована Західна Європа, Скандинавія, Африка, арабські країни, Китай та Індія, повна ізоляція Німеччини, Італії та Японії і політика контролю населення для зменшення популяції цих трьох країн. Хоча якраз цей пункт, можливо, і виконаний, і не тільки у цих країнах. Коротше, промахів багато, але подумайте, коли у світі Друга світова лише набирає оберти, коли перша антигітлерівська коаліція вже розгромлена, а друга ще навіть не оформилась, коли Японія тільки готує напад на базу США у бухті Перл-Харбор, лише після чого США вступить у Другу світову. На карті Моріса Гомберга вже показані результати цієї війни, які на той момент були далеко неочевидними. Ще я переконаний, що десь вже готовий план завершення війни РФ з Україною, а може і Третьої світової. І щось мені підказує, що він нам не сподобається. Але я також можу сказати, що згуртованість українського народу на початку повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році порушила багато планів сильних світу цього. Я пам'ятаю, як ми допомагали один одному і намагались будь-яким способом стати на захист своєї батьківщини. Тому наші вороги і намагаються за будь-яку ціну нас розсварити. Якщо ми віднайдемо цю згуртованість знов, то ніхто нас не переможе. Якщо це відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!